Панство мої, панство мої вітання. Давайте подивимося з приводу цієї промови, що він там хоче говорити. Да, всі її сьогодні так чекають. От, і я вирішила до останнього буду терпіти, не буду дивитися, а потім вирішила, а подивлюся. Давайте подивимося з приводу цієї промови, що готує Путін на сьогодні, яку анонсують, да? Оця промова, яку анонсують. Про що буде йти мова? Про що буде йти мова? Карти всі, знаєте, дуже м, про планування, про те, що потрібно ще зібрати, про те, що чогось не вистачає, про те, які ми молодці. І про, знаєте, щас, про плани, про плани, що вони ще планують зробити. Ну, королева кубків, маг, двійка пентаклів. Ну, от, не вистачає трошки, давайте ще чогось дозберемо, да? Тобто там ресурсів, людей. От, можливо, по четвірці пентаклів про кордони, що будуть закриті кордони, да? Промова Путіна сьогодні. Да, щось, щось буде з'являти, е, збирати. Щось буде збирати п'ятірка жезлів. Багато говорити буде, нового нічого не скаже. Туз пентаклів. Великі плани по дияволу, знаєте. От е, з приводу, з приводу м, знову якогось об'єднання, а, однієї мети, а, якусь буде виділяти ціль, можливо, якусь ціль покаже цієї війни. Ну, тобто, нічого нового, е, вони взагалі молодці. Знаєте, отак вони будуть говорити, що вони молодці. Чи буде об'явлена війна сьогодні?
Взагалі виходить, дивіться, по-перше, спочатку є бажання, а потім четвірка кубків і карта Луна. Тут взагалі може і не бути тієї, тієї промови. Вона, знаєте, в останній, в останній момент її можуть відмінити, відмінити або передумувати, типу, знаєте, як хотів щось сказати, а потім передумав. Тобто, ну, можливо, і так. По Луні а, страшно говорити правду, буде придумувати щось там, чимось замінити, да, щоб якось так військовий стан чи буде. От в плані мобілізації, щоб зібрати, тому що тут м, е, рицарь кубків і паж е, жезловий. Може йти мова про те, щоб, знаєте, як збір людей, збір людей в плані стримання. А це ж знову таки про кордони, про людей, які підлягають ну, мобілізації, да, військовозобов'язані, отшельник, так, щоб ніхто ніде нікуди не поїхав. Тому от отшельник, четвірка жезлів, тому, ну, да, мова, мова йде про це. Давайте я щас так ще перепину. Мені здається, я не знаю, чи буде ця промова, чи не буде, тому що, знаєте, карта така виходить. І тут двійка, да, пентаклів. Ну, давайте щас глянемо, чи планують вони взагалі цю промову, щоб, ну, щоб розуміти. Планують, е, планують а, король мечів, але десятка жезлів. Щось важко. Семірка пентаклів. От може щось відкладатися. Чогось чекають, може якихось новин чекають. Тому я ж от говорю, що е, планувати вони щось і можуть, знаєте, але от йде момент очікування е, інформації якоїсь, як розбору якогось, да, коли тобі щось дадуть, якусь інформацію про перемогу. Про яку?
По напрямках, друзі, щось вони будуть говорити по напрямках, дивіться, я кажу, питаю, що чекають. Коли дізнаються інформацію про якусь перемогу, шестірка жезлова, про яку перемогу, це королева мечова, ну і карта боротьби, п'ятірка жезлова. Із серії, що вони там десь щось просунулися або мають якийсь ем, успіх. Або придумають успіх, тому що от знову, якщо не дочекаються інформації, придумають успіх. Карта ілюзії, карта обману, інформації, да? Маніпуляція знову. Тут ем, рицар кубків і карта ілюзії. Тобто інформацію будуть давати неправдиву. Так що, друзі, ось так. Так що так. Добре. Подивилася, і я тепер буду знати. Дякую за ваш час, дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть Україну.